Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один вихідний. Відпочиваємо по старій накатаній схемі. Шуткую, справляємося по господарству. Господарство ніхто не відміняв. Хожу і думаю, йолки-палки, скоро прийде той час, що мене курі загребуть. Ну, але іншого виходу у нас нема. Чому курі загребуть? Тому що стараєшся однею задницею сісти на два стула, і такого ніколи не буває, або як за двома зайцями. Тобто господарство і волонтерство. Ну, у нас всі волонтери працюють по роботам і допомагають нашим захисникам. Так що, друзі, дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за вашу довіру. Вчора ми пригнали ще одне авто, взяли його в кредит. Хто дивиться мій канал, я і підтримує, дякую вам за те, що підтримуєте. Вже ми 3000 доларів за нього віддали. Залишилось було на вчорашній день там, ну, я не пам'ятаю, посчитати треба, 255 тисяч гривень автомобіль, також купимо комплектуючі і хочу передати якнайскоріше. Трішки ще зміняються плани і будемо їхати, можливо, не на Херсонський напрямок. Зараз написав хлопцям на Херсон. І чекаємо підтвердження від третьої штурмової, тому що виходили спочатку до Сергія, хтось дзвонив до мого із хлопців, його знайомих, потім той хлопчина давав ще одному хлопчині, а тепер треба тим хлопцям, які вийшли з Авдіївки. А також Мар'яна Васильівна вчора вже відправила першу медичну допомогу, дякуючи глядачам, дякуючи підписникам, які в прямому ефірі ще долучилися помимо того збору і окремо скинули на медикаменти. Ну, хто контролює ситуацію, спілкується з хлопцями, розуміють, що ну, от така у нас ситуація, війна у нас, біда у нас, гинуть найкраще, ми повинні все робити для того, щоб їх підтримати. І ми будемо рухатися далі. Ще після цього запросу, ще я на 110-ту, ще на третю штурмову потрібен автомобіль. Також там на ремвзвод треба машину, також треба на 24-ту і багато-багато інших речей. Голова димить кругом, ну але ми будемо це робити і для тих блогерів, спостерігачів, хлопці. Беріть узди в свої руки, не стійте зі сторони, хоч беріть, виставляйте в себе на каналах відеозвернення від хлопців. Коли ви будете по-тихому сидіти, то вас ніхто не побачить. Не цурайтеся, допомагайте, тому що це найкращі, які віддають своє життя заради нашого життя. Ну а на даний момент зараз працюємо, тому що треба працювати, і сталася в мене біда. Ну яка біда? Це господарство і деякі речі вони виходять із строя. Кормушка такого плана там на дальняку розламали, тільки що у нас нержавійки, але Прихопив чорним електродом, чорною сваркою, так, аби на бистру руку, начебто тримається. Тут, кстати, теж так ремонтував. І лопнула трубка. 7 годин чую, що станція в підвалі працює. Жін, включилась, виключилась, включилася, виключилась. Я думаю, що таке? Або десь порвало трубу, або десь на станції якась проблема. Зразу побіг у підвал, хух сухий, слава Богу. Прибіг у сарай, трубка от такого плана. От оці обжими, вони в такому середовищі, як у свинарстві, вони бистренько виходять, ну як бистренько, їх хватає на деякий період часу. І тому на деяких підприємствах на ті чи інші речі там стоїть якийсь термін і їх міняють. Ну от лопнула трубка і вкачало. Хорошо, прямо в рештак. От, звісно, раніше прийдеться викачати каналізацію, але, як там сказати, не будете тримати, хто не тримає, той горя не має. Так що такі моменти завжди є. І зараз ми готуємо поїздку, не знаю, планували на Херсон, будемо їхати 113-ту машину передамо, дякуючи одній жіночці, матері загиблого героя. Вона оплатила. Також в третю штурмову передамо і треба передати в 72-гу бригаду. Так що три машини треба буде передати. І ми більш за все, що як будемо гнати в третю ДШВ, тому що вона там найшвидше потрібна, то ми вже поженемо всі три машини в цей напрямок. А Херсон будемо якось зараз рішати. Так що, друзі, хто має можливість, підтримайте, діліться, постіться, згуртовуйтеся, підтримуйте хлопців. Не думайте, що я можу зробити. Ви просто можете з кимось поділитися, просто помолитися, просто підтримати своїх знайомих і друзів словом. Ну, а якщо можна, то ділом. Ну, а ми працюємо далі. Так як у нас сьогодні неділя, вихідний, хтось там переживає за моє свинарство. Да хватить мені свиней, якщо не хватить своїх свиней, у мене хватає знайомих свиноводів, які тримають свиней, і можна купити свиню і переробити, і заробити також на цьому кошти. Ну, я шуткую, у мене достатньо поголів'я. Сьогодні у нас неділя, санітарний день. В першу чергу, що ми зробили? Погодували, попідсипали в кормушки їжу, свій вільний доступ. Попідстеляли, потрусили тирсою, ну, щоб їм було чим зайнятися. І зараз будемо робити суху дезінфекцію. Ну, трошки шиворот на виворот, тому що обично це все діло роблю, коли повбирав і потрусив. Ну, потрусимо. Тобі ж це все діло робимо ми регулярно кожну неділю. Зоюшка наша лежить, начебто все нормально, начебто вагітна. Ну, вона десь у березні місяці. Ці троє веприків доволі такі потужні. Все-таки є різниця, коли ну, йдуть перші лінії свиней, і оці свині, вони від Машки 3, ну, але Машка 3 не приходить в охоту. Ти ж один опорос і все. Вона у нас була від F1 покрита Петрен дюрком. І от вийшли такі поросята. Доволі потужні, вони менші на 1,5 місяця від оцих поросят. Ось що лежать.
Двоє в нас залишилось. Але вони реально, навіть більше, ніж на півтора. Вони реально потужнячі, да? Отакі вепрі, реально потужні. Скоро прийде час і будемо їх вже реалізовувати. Рижики наші, все нормально, дівчульки наші ростуть. Писав я, хто хоче виграти в мене рижуху, пишіть в коментарях. Чим більше ми наберемо в коментарях, що хочете розіграти свинку на свиноматку, ми розіграємо. О, хоч одну, хоч дві, тобі ж мені не жалко для цього діла от, виділити дві свинки з любого виводка. Дівчата наші закріпили свою вагітність, не вспів вон поубирати, вже понакакунькували. Ну, то таке діло. Так, малиші наші нарешті, вони вже в нас. Ну, тут у нас тільки було два кабанчика і скастрирував я кабанчика, і один у нас нутрячок. Нутрячка поки трогати не будемо. Більш за все потримаємо 4 місяці і його, ну, прийдеться убрати. Чому? Тому що щоб м'ясо не було без запаха і піде десь на переробку, на тушонку чи на ковбаси. Тобто немає, ну, тобі ж це не є проблема, поки він не созрів. А робити йому операцію, шукати те яйце, останній раз трохи не вийшло, не камільфо, і одійшов, так сказати, на той світ, то трохи було жальковато. Так, тут у нас також достиває, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім голів отаких рижаків. От. Ці, правда, не такі потужні, як ці, але вони одного віку. Оці і оці, тобто однакові. От. Так що, друзі, невеличкий огляд нашого господарства. От, частково скоро будемо заводити нову партію нашого бройлера. Вирізали, навіть не вспів я зазняти, яка була вага. Ну, вага була 3 плюс тушки. От, на там, не пам'ятаю, 50-й день чи який. Тобто зараз сильно це все діло не контролюю. Так що, друзі, на вулиці у нас весна. От, під навісі тирса також знову кончається. Дякую Олександру із Переяслава, допомагає. Ось кабанці наші тусуються, наче теж почали заїдати, але більше приділяють увагу все-таки гроверному комбікорму і переведемо їх на гровер. Це танчики також тут 3, 4, 5, 6. 6 нормальних і оця, що в нас була калічкою, отака вона стала. Так що, друзі, чорнушка наша, може кому треба, можемо продати на свиноматку, вона окремо тут стоїть, мені її жалько. Гуляє вона, звісно, як за кнурями кричить на всю Івановську. Дівчата наші відлучені, Машка 3, не можу її зловити, прийдеться або колоти її все-таки ПГ-600, або прийдеться її вбирати. Один опорос, от, тобто це свиня, яка може піти нормально, її можуть забрати і продати на базарі як свиню, або зарізати і переробити на тушонки. Ну і наша каштаночка. Чекаємо опорос, і із-за неї нам треба вспіти до 24 числа проїхати на схід і вернутися назад. Да? Так що, друзі, ну отакий у нас получився відосик про наше господарство, про наші будні. Так що Хто не тримає, той горя не знає. І свині це не просто, що там купив, кинув у клітку, кинув гарбуза об стіну і в тебе вже нормальне порося. Ні. До цього всього треба відноситися більш відповідально і годувати, балансувати не тільки одною пшеницею або ячменем, або одною кукурудзою, яка є, робити якийсь баланс для того, щоб це було і давало якийсь результат. Так що я на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока.